Моя мама завжди мене вчила, що краще, коли люблять тебе, а не ти. Не пригадую, щоб я в когось аж так закохувалася, але залицяння Ігоря сприйняла доволі спокійно. Не дуже мені хотілося за нього заміж, але вже так він за мною бігав, вже так мені догоджав, що я погодилася. Доню, тобі за ним буде добре, бо він з робітної родини, там лежати ніхто не буде. Мамо, але я вища за нього, як я маю на каблуках стояти, а він мені взагалі буде по шию. Нічого страшного, купиш на низькому. Я справді на фото вийшла з ним рівна, але досі я дивлюся на ті фото і відчуваю, що не все було так, як я хотіла. Навіть на весільному фото мені довелося поступитися, а що вже казати про життя. Ні, Ігор забезпечував нас усім. Ми купили квартиру, і все в ній було куплене за його гроші. А як могло бути інакше, якщо я вже виховувала нашого сина? Далі вже він мені другу дитину на шию поклав, що я не мала ніякого спокою. Отак я наче прожила життя щасливо, але я б сказала, що так, як усі, бо чоловік роки працював на заробітках, я виховувала дітей. Дітей я дуже любила, попри те, що вони були від Ігоря, але таке життя мені не подобалося. Бо коли я вже захотіла нарешті жити для себе, то виявилося, що вже я не я, а якась жінка з колами під очима та сивиною. Я була ображена на весь світ, що мене так ошукав, на матір мою, яка вмовила мене вийти заміж, і мені зовсім не було добре жити з цим чоловіком, бо я не могла на нього дивитися. Я могла мати набагато кращого, але ж якби він не причепився так, що не давав мені й роззирнутися навколо. Якби він мені не догоджав, але все це було його обов'язком, бо він мав забезпечити нам і проживання, і житло, і машину, і ще й чекати на всі ці вигоди прийшлося все життя. Ми кілька разів їздили на відпочинок, але сама присутність чоловіка мене виводила із себе. Я відчувала лише його погляд на собі, а не подув вітерця чи проміння сонця. Весь час треба було враховувати ще й його, коли діти розбігалися в різні сторони, а він тільки очиськами на мене дивиться, а з дітьми раду собі не дає. Так от, дійшло вже нарешті до того, що діти виросли, наче перепочинок, як тут чоловік вернувся вже назавжди додому і вже другий рік вдома, а я вже дихнути не можу. Я йому й їсти не варю і не перу, бо не хочу, не маю бажання доглядати за людиною, яка мені життя перепсувала. Що ти на мене дивишся? Кажу йому, всіх твоїх грошей не вистачить, аби мені молодість вернути, тому краще не говори до мене. Єдина радість, що серіали дивитися та щось під них їсти. І не дивно, що до сивини додалася ще й ширина, і це також на совісті цього чоловіка.
Ніхто мене не розуміє і не розрадить, всі чомусь думають, що Ігор то найкраще, що могло статися в моєму житті. Ви таке уявляєте? Та я була красуня, висока і статна, я могла мати будь-якого чоловіка і щасливо з ним прожити, але ж ні, треба було всім мене тягнути до цього Ігоря. І цікаво, що всім навколо добре, лиш мені ні. Мені все одно, що там відчуває Ігор, адже він того сам хотів, а тепер хай пожинає плоди своїх вчинків. Проте це мені мене не верне, нічого вже не відбудеться в моєму житті особливого, а все через них, найрідніших людей, які ж мені добра хотіли. Яке добро, коли скоро онуки і все, навіть мій надгробок буде поруч з чоловіком. За що мені таке? Підпишись, підтримай українськомовний контент.